Друзі, АресTV, перші про головне. Поїхали. Працівник ТЦК побив мого брата. Історія рівнянки. Коли людина з повноваженнями вважає, що їй усе дозволено, страждання страждають невинні. Далі мовою оригіналу авторки.
Працівник ТЦК побив мого брата. Ситуація сталася в п'ятницю 26 грудня 2025 року у місті Рівне, неподалік роботи мого брата в одній з кав'ярень, точніше біля неї. Мій брат просто пішов взяти каву собі, як зазвичай, і випадково зустрівся з працівником ТЦК Малушин Вадимом Михайловичем і його братом Жук Сергієм Васильовичем. Тоді Сергій почав зачіпати мого брата словесно, після чого підключився Вадим, але вже почав прямо його ображати, використовуючи нецензурну лексику. Поруч був поліцейський, який спостерігав за цим всім процесом, і просто сказав моєму братові Богданові: не звертай на це все уваги. На що він відповів: мені все рівно, це ж він мене підколює. Очевидно, Вадима дуже зачепила ця фраза, слово «підколює», і він декілька разів, повторюючи, почав пропонувати Богдану вийти на двір, і я тебе там попідколюю, цитую, це слова Вадима. Тоді підійшов до Богдана його колега, також взяти собі кави, і вони двоє помітили, що на дворі хлопці щось почали між собою спілкуватися. Сергій, Вадим, ще інший чоловік, який представився як працівник ТЦК, і інші хлопці, про яких ми не маємо ніякої інформації. Після чого мій брат, дочекавшись своєї кави, вийшов на двір, і тут на нього починає бігти Жук Сергій Васильович з увімкненим електрошокером. Такий у нього був жарт. Після чого чоловік, який представився працівником ТЦК і весь час мовчки спостерігав, підходить до Богдана, просить показати його свій військовий квиток і паспорт, що Богдан зробив без жодного слова. Тим часом колега залишився в кав'ярні, і поліцейський теж був там всередині і спостерігав за цим всім процесом. Колега запитав у того, що це відбувається, на що поліцейський йому відповів: заспокойся, вони прикалуються. Тоді цей працівник ТЦК почав затягувати Богдана до своєї машини. Коли притягнув його до дверей, до сидіння, відпустив. Словом, його відпустили, він почав забиратися геть зі словами «Йдіть до біса зі своїми жартами». Однак Вадим, попри прохання і спроби зупинитися, наблизився до Богдана. Спочатку він почав смикати його за куртку, тоді схопив його за волосся. Ці дії спричинили до того, що він просто вирвав йому жмут волосся. Богдан почав оборонятися, той ще раз схопив його за волосся і вирвав другий жмут. Тоді Вадим вдарив його по голові, що спричинило до гематоми і утворення величезної гульки, вдарив його в зоні нирки, що спричинило до перелому ребра.
І також штовхнув його своїми ногами на землю, що спричинило проблеми з шиєю, тому що коли він впав, йому дуже заболіло і боліло наступні дні. Окрема історія про лікарню, з якою Богдан штовхнувся, я просто прикріпляю зараз тут скрін, ви собі прочитайте і самі зробіть висновки. Далі їх почали розбороняти інші хлопці, колега і поліцейський, який весь цей час стояв і спостерігав за цим. Після чого пішов розмовляти з Вадимом, і в цей час Сергій підійшов до Богдана і почав казати, що з родичами так справи не вирішується, тому що цей Малушин Вадим Михайлович – це мій колишній чоловік. Лейтмотивом через всю цю історію ми ж родичі, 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 так справи не вирішуються. На що Богдан наголосив, ми не родичі, і справа сталася конкретно зараз, ситуація сталася конкретно в цей момент, ви мені погрожували, і з нею ми будемо розбиратися. Дуже дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. І хочу попросити вас про будь-яку активність, яку ви можете зробити. Це репости, лайки, коментарі, будь-що. Я буду вам дуже вдячна і дуже хотіла б, щоб ця справа не зам'ялася, а зловмисники понесли відповідальність за скоєний злочин і припинили відноситися так до людей, користуючись своїми повноваженнями. Також прикріплю кусочок відео, яке я побачила на просторах Фейсбуку, це теж може допомогти і зрозуміти і вам, що це може стосуватися кожного з нас.
У той же час працівники Державного бюро розслідувань під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомили вже четверту підозру колишньому керівнику Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Цього разу він підозрюється у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Зокрема, йдеться про умисне сприяння громадянам в ухиленні від мобілізації та військової служби в умовах воєнного стану, повідомляють на сайті ДБР. Правоохоронці вже затримали колишнього начальника ТЦК. Слідчі проситимуть для нього запобіжний захід тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Нагадаємо, у липні 2023 року йому було повідомлено про підозру у справі щодо побиття солдата. Він підозрюється в застосуванні насильства щодо підлеглого та в грабежі. Крім того, під час обшуків знайдено мільйони доларів та коштовностей під ліжком. У жовтні 2023 року працівники ДБР повідомили йому одну ще підозру під час розслідування побиття солдата. ДБР встановило, що керівник Рівненського військкомату володіє нерухомістю та землею вартістю понад 46,6 мільйона гривень. Дослідження ймовірних інших епізодів його протиправної діяльності продовжилося. У липні 2023 року він був відсторонений від службових обов'язків та перебував під вартою без можливості внесення застави. Днями після оскарження рішення стороною захисту апеляційний суд змінив запобіжний захід екс-керівнику Рівненського обласного ТЦК.
Його випустили з СІЗО під заставу у розмірі майже півмільйона гривень. Наразі військовому теж може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Обласний військовий комісаріат Сергій Луцюк, який заступив на посаду на Рівненщині торік восени, був маловідомою на загал людиною. Кажуть, уникав публічних заходів. До цього більше 10 років будував свою кар'єру в районних військкоматах на Прикарпатті. Його навіть жартівливо називали комісаріатом Карпат. За керівництвом Центром комплектування та соціальної підтримки в Косівсько-Верховинському районі Івано-Франківщині, де населені пункти розташовані в гірській місцевості. У 2018 році Луцюк зумів потрапити в список щасливчиків, які отримали двокімнатні квартири в Івано-Франківську від спілки місцевих забудовників. Про його заслуги в документах на житло сказано мало, лише згадувалося, що був у зоні АТО в 2014 році. Уже в розпал війни його перевели на роботу до Рівного, а днями він став відомий на усю країну. Сталося це завдяки відеозапису, який оприлюднило Державне бюро розслідувань. На записі демонструються методи роботи обласного комісара з підлеглими. Слідство стверджує, що водій однієї з військових частин Рівненського району хотів доповісти про порушення в роботі обласного та районного комісарів. Однак комісари дізналися про такі наміри підлеглого і вирішили залякати військового. Вони влаштували імпровізований допит. Сергій Луцюк орудував битою, а районний комісар Віталій Козарачук знімав процес на відео. Комісари також змушували водія ставати на коліна та вимолювати пробачення за те, що той хотів на них доповісти. А який же компромат на начальство вдалося зібрати підлеглому комісарів у ДБР, поки це не розголошують в інтересах слідства. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.